Якщо ваша собака гавкає на гостей, вона не боїться. Вона вважає, що це її обов'язок захищати, тому що ви побудували такі стосунки, у яких вона відчуває відповідальність за захист слабких. І в цій картині саме ви є слабкою ланкою. Все має бути навпаки.
Якщо ваша собака гавкає, коли вас немає вдома, справа не у прогулянках.
Вона не може залишатися одна без вас, тому що кожного разу, коли вона просить уваги, ви винагороджуєте її за цю емоційну залежність. Щоб виправити це, вам потрібно щоразу робити зауваження собаці, коли вона просить уваги, і гладити її лише тоді, коли ви самі її кличете, коли вона незалежна, спокійна і поводиться природно. Якщо ваша собака гавкає на людей чи собак на вулиці, справа не у поганому досвіді в минулому. Це тому, що вдома вона поводиться наполегливо з вами.
Вона стрибає на вас, гавкає на вас, навіть намагається вкусити. Так вона ставиться до вас і так само ставиться до інших.
Ви для неї тренувальний майданчик, дзеркало її поведінки. Ви ж це проходили чи не так?